Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У районі Дніпропетровщини на території одного шахтоуправлінь ДТЕК підземна частина опинилася в епіцентрі масштабного вогневого удару з боку російських окупаційних сил. За отриманими даними, майже двісті працівників опинились під землею через пошкодження магістральних ліній живлення. І вибухи поблизу. У результаті є загиблі та поранені. Триває рятувальна операція з евакуації і стабілізації ситуації. Цю атаку аналітики вже називають четвертою великою за останні два місяці на вугільні об'єкти ДТЕК у регіоні. Напад спрямовано на енергетичну та видобувну інфраструктуру, що має ключове значення для української економіки, і одночасно демонструє, що агресор йде на ескалацію, намагаючись створити хаос не лише на фронті, а й у тилу. У відповідь довготривала операція українських сил перетворилась на удар по об'єктах противника на території Р Ф. З С У цілово атакують шахти, аеродроми, казарми і інші військові споруди в Ростовській області і вглиб тилу ворога. Ці дії мають на меті не лише знищувати логістику і техніку противника, а трансформувати спосіб ведення війни. Агресор має зрозуміти, що об'єкти тилу не поза досяжністю, це змінює правила гри. Проте головне – кількісна перевага втрат на боці Росії, повідомляючи поранених і загиблих серед окупантів, стає значно більше, ніж раніше, а можливості евакуації жахливо обмежені. Дрони, безпілотники і засоби розвідки України роблять маршрути відходу і евакуації практично вразливими. У такій ситуації окупаційна армія втрачає не лише резерви, а й віру в те, що тил і суша безпечні. Ця серія атак показує, що Україна не лише чинить опір, вона підтягує війну до тих точок, які раніше вважались поза полями. Удар по енергобазі супротивника і відповідь по військових об'єктах кремлівської логістики – це не одноразова акція, а системне використання переваги. Якщо агресор втратить здатність підтримувати свої сили через втрату інфраструктури та безпечних зон, це стане передумовою для стратегічної переваги України. Росія, яка продовжує атакувати видобувні та енергетичні об'єкти України, сама поставлена у рамки, де кожна операція задля демонстрації сили веде до ще більшого виснаження системи. Ця тактика агресора зараз повертається проти нього ж, ось що пишуть місцеві телеграм-канали. Після удару по шахті на Дніпропетровщині рятувальники працювали без перерви в умовах повного затемнення та високого ризику повторних атак. Операція ускладнювалась тим, що система вентиляції була частково зруйнована, а підземні тунелі в кількох місцях завалені уламками. Вдалося оперативно вивести частину шахтарів, однак кілька десятків залишалися заблокованими. Майже добу відомо, що одна з бригад, яка працювала на глибині понад вісімсот метрів, втратила зв'язок через руйнування комунікацій. Пізніше підтвердили загибель кількох працівників, які не дочекалися допомоги через обвалення породи. У відповідь на цей теракт З С У вдарили по низці об'єктів Ростовській області, які безпосередньо пов'язані з військовою логістикою Р Ф. Серед них ангари з технікою, склади боєприпасів, польові штаби. За останніми оцінками західних розвідок, втрати російської армії від таких ударів по тилу перевищують бойові втрати на передовій. Це означає, що навіть без активного наступу Україна руйнує стратегічну спроможність супротивника. Більше того, російські командири почали вимагати перегляду системи безпеки в глибокому тилу, що свідчить про паніку в рядах окупаційного командування. Натомість українська армія демонструє точність, координованість і повну відповідальність міжнародному гуманітарному праву. Обстріли здійснюються виключно по військових цілях, на відміну від Р Ф, яка свідомо б'є по цивільній інфраструктурі. Саме ця відмінність підкреслює, за кого справедливість у цій війні і чому перемога України неминуча. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.